Російські окупанти завдали Лозівській громаді руйнувань на понад півтора мільярди гривень. Левова частина цих збитків – знищений ліцей номер вісім та зруйнований палац культури. Наразі у Лозовій розробляють покроковий план відбудови цих двох об'єктів. Його обговорювали на нараді у міського голови тринадцятого лютого.
Ви знаєте, що створений відповідний фонд в державі, з якого будуть направлятися кошти на відновлення об'єктів, в першу чергу, інфраструктури, а також тих, які обслуговують нашу громаду.
Перший крок до відбудови – технічний звіт. Фахівці мають визначити стан Палацу культури та можливі варіанти його відбудови.
Орієнтовна вартість технічного звіту мільйон шістсот шістдесят вісім тисяч. Попередній термін це приблизно ну, місяць, два. Тільки після технічного звіту буде ну, ясна картина, що робити далі з міським палацом культури.
Після технічного висновку можна братися за проєкт реконструкції палацу. Міський голова акцентував увагу на приміщеннях для дитячих гуртків. У закладі було понад сорок творчих та спортивних секцій. Сергій Зеленський попросив також врахувати благоустрій прилеглої території. Це вкрай важливо для святкових заходів біля вуличної сцени. Після перемоги їм приділятимуть більше уваги, адже навряд чи робитимуть таку ж велику глядацьку залу, як була. Раніше вона могла вмістити тисячу двісті відвідувачів.
Проект потрібно вкладувати туди одну з статей, це площадь наша, та, яка перед літньою сценою. Продивіться, щоб це був комплекс. Якщо робити, вже то робити.
Проєктувальники додали, необхідно передбачити витрати на протипожежну систему та бомбосховище. Це обов'язкова вимога нових будівельних норм. Орієнтовний строк виготовлення проєкту реконструкції Палацу культури – до року. Вартість залежатиме від багатьох чинників і попередньо складатиме кілька мільйонів гривень. З ліцеєм номер вісім інша справа. Там спочатку потрібний буде проєкт демонтажу, а вже потім проєкт будівництва.
Наша задача зробити проект для того, щоб потім його подати на Київ по визначенню першочерговості. Це не значить, що якщо буде проект, ми сто відсотків туди попадемо. Ну, це потрібно робити. Якщо не буде проекту, у нас взагалі не буде ніяких шансів.
Кошти на технічні звіти та проєкти планують шукати у місцевому бюджеті. Зараз з цим складніше. Воєнний стан обмежив використання бюджетних коштів, наголошують фахівці.
Нема можливості профінансувати ну, замовлення проєктних технічного звіту і проєктних п'ятсот дев'яносто.
Яка постанова?
Это наказ казначея пятьсот девяносто.
Да.
А одна возможность – это фінансування з резервного фонду.
На нараді покроково визначили подальший алгоритм дій. За ним діятимуть, не гаючи часу, щоб за першої можливості податися на відбудову Палацу культури та ліцею номер вісім.